А як ти тоді скажеш про нову роль Європи в контексті, оце буде наше останнє, да, крайнє питання на сьогодні, а, з приводу результатів виборів у Федеративній Республіці Німеччина.
Давай останнє, да.
Да? Тобто і, ну, з високою ймовірністю ми розуміємо, що новий буде канцлер Мерц, так? А, для нас це великий плюс чи маленький плюсик, так, знаєш,
Ну, дивись, давай, я поясню. По-перше, хочу нагадати, друзі, що е, е, прізвище,
е, Шольц, Мерц,
ні, е, Мерц. Е, Мерц, е, хочу нагадати, друзі, що пан Мерц дуже критично виступав стосовно Росії, стосовно Тауриків, що вон, та, Таурусів, що вони Тауруси готові будуть видати.
Тауруси, да.
Але хочу вам нагадати, завжди відрізняється обіцянки перед виборами і потім, що відбувається в реальному житті. Тому хочу сказати, подивимось, як Мерц буде виконувати те, що він пообіцяв. Це перше. Друге, що мені лякає і що це дуже добре. То, що він а, сьогодні розуміє, що до Трампа поїхав Макрон, і це йому не подобається, а він повинен бути першим а, і, і грати, так скажемо, сольну скрипку.
<laughs>
Мені це дуже подобається. Його позиція стосовно України – це дуже приємно. То, що вони зможуть, вони, е, їх партія, партія Шольца і Зелені зможуть зробити більшість в парламенті, створити коаліцію і працювати, це мені теж зрозуміло. Але є єдине, що мені лякає, що до цього було проросійських, проросійська одна партія, яка набрала там десять відсотків. А в цьому разу вже три. Оце мені лякає. Я вважаю, що Росія продовжувати вкладати гроші, шалені гроші, підкупати, тому що
Угу. Ну і альтернатива для Німеччини взагалі зайняла друге місце.
східна, схід, да, східна, східна Німеччина, на жаль, в цьому разу показала дуже проросійські этот, позицію.
Друге місце.
Вот. Тому мені це лякає, але я сподіваюся, що е, ми зможемо встигнути, е, щоби е, там за п'ять-шість років е, зміниться ситуація і То, що ми бачимо, це ультраправі, які там і в Угорщині, і в Словаччині, і в Німеччині вони, на, на, на жаль, з'явились, їх якимось чином відріжуть крилля. От я на це дуже розраховую.
Угу.
Я дуже також розраховую, що е, ближайшим часом Європа почне, тому що я хочу сказати, що, е, слухай, ну Німеччина – це третя економіка у світі. Це найпотужна е, країна у світі.
Дуже потужна країна, так.
Да.
Це перша економіка в Європі.
Да, да, це перша економіка. І тому я хочу сказати, що я дуже розраховую на допомогу е, Європи. Я дуже розраховую, що документи, які кажуть це сьогодні, завтра, е, вони дошліфуються і е, підпишуться, е, і почнуть вкладати гроші. Е, я вам говорив про те, що е, обов'язково повинен десь там двісті мільйон, мільярдів вкласти Європа, а якщо сто п'ятдесят — двісті мільярдів буде вкладати на, на розробку цих мінералів США, це буде разом чотириста мільярдів, а це буде такі дуже непогані економіч, економічні підштовх, підштовхування нашої країни.
Так.
Це дасть можливості, щоб ми далі розвивали нашу країну, будували, відбудовували. От. Але е, дуже важливо, щоб з Росії не знімали санкції. А то, що я бачу сьогодні, на жаль, поки позиція не дуже від США. Що стосується Мерца, хочу сказати, що е, мені подобається, що він каже, що ми повинні бути незалежні від НАТО і від США.
Так.
Е, якщо буде, буде потрібно, давайте будувати іншу НАТО, але без США. Мені це дуже пасує, мені це дуже подобається.
І ми там можемо знайти своє місце. Якщо нам якщо нам НАТО говорять ні, то там тоді, будь ласка.
І це дуже швидко. Це буде дуже швидко. Да, це, там, там, там ми будемо, якщо не на першому місці, то на другому місці, то від сто відсотків. То ми, мій відповідь тобі, що поки все йде добре з стосовно Німеччини.
Ні, ну будемо сподіватися, тому що а, ти, ну, ми бачимо, що Європейський Союз, по суті, зараз для нас буде виконувати, мені здається, одну з ключових ролей, так, і Німеччина.
Так, друзі, ну що, дякуємо всіх вас.
вісімсот дев'яносто п'ять глядачів, до речі.
Хочу подякувати кожного, хто нас дивився. Дякуємо всім і хочу сказати, що мені було приємно розповідати, що ми знаємо, які ми маємо інформацію. За мною був мій друг Олексій Якубін, політолог, викладач та дуже розумна людина.
Ігор, ти дуже, як завжди, дуже добре для ме-, до мене.
Людина, з яким завжди цікаво мені спілкуватися.
Це абсолютно навзаєм. Справді, ти дуже добре до мене, зі мною був мій друг і чудовий політичний та економічний експерт. Помітьте, ми дуже, мені здається, в такій глибокій манері розібрали багато що, багато міфів, які є, <laughs> які людей тригерять. Сподіваємось, ваше напруження трошки стане менше.
а, від нас, від нашої програми. І очікуйте нас у цю п'ятницю. І ми справді, як завжди, я нагадаю, урядовий квартал виходить два рази на тиждень, у вівторок і в цю п'ятницю. Як завжди, ми з Георгієм говоримо: слава українському народу.
Хочу вам сказати, що ми маємо дуже потужну армію нашу зе ес у і дуже потужного президента Зеленського.
Так. Так.
Тому можете, можу вас заспокоїти, можете бути спокійним, все буде добре.
І у вас ще є урядовий квартал, який ви можете дивитися. <laughs>
<laughs> Друзі, я хочу побажати вам гарного вечора, спокійного вечора. Зустрінемось в п'ятницю. Слава українській нації, слава зе ес у і слава нашим героям.
Героям слава. Саме так.